Вас більше нема? Ні? Так, хтось, хто говорить, що...
Скажіть, будь ласка, що далі буде з хлопцями?
Значить, зараз вони вибувають постійне місце дислокації, там, де був сформований е, наш батальйон п'ятий територіальної оборони в ес ем те Делятин.
А далі?
Подальше, значить, після того, як вони здадуть е, зброю встановленим порядком в розположенні військової частини, будуть направлені в відпустку. На сім днів.
А далі?
Після того прибудуть в розположені частини і відповідно будуть діяти згідно вказівок вищого керівництва Міністерства оборони України.
Наскільки відомо, відкрите кримінальне провадження, принаймні сьогодні була така.
Не відкрито ніяке кримінальне провадження. Мені такі факти достеменно невідомі. І це неправда.
На вашу думку, правильно поступив командир батальйону?
Да, правильно, я вже коментував це.
Ну, нам не коментували, уточніть зараз, будь ласка.
На, ви можете сказати, що там?
На той момент, коли він виводив е, особовий склад, командир батальйону виводив особовий склад від обстрілу, відповідно з е, своїми командирами рот, ну, командир, офіцерським е, складом, вивели їх в безпечне місце.
Чи може йти мова про дезертирство?
Не йде, в мене не йде мова.
Чи може, ну, у вас не йде, а чи може?
Я не знаю, я, я не можу коментувати.
Ви не бачите. Дякую.